Вітаю Задзеркаллі, з вами Аліса. І сьогодні ми з вами розпакуємо таку чудову колоду від Lo Scarabeo, новиночку цього року. А, навіть, ну не можу сказати другого півріччя, бо вона, мабуть, у червні вийшла. Так, вона, мабуть, вийшла ще в червні. Або навіть в травні, десь там. Від Lo Scarabeo, піддубне таро. Таро під дубом. Давайте зараз зніму плівочку і все вам покажу. Це преміальна коробочка Lo Scarabeo. Тобто вона передбачає товстенькі карти, тут має бути гарна якість. І взагалі галерею, ну, ту, що була показана, я переглядала ті кілька карт, мені дуже сильно вони сподобалися. Ай, краса. Матове фольгування Lo Scarabeo. Я так розумію, що це автори Офрайд і нечитабельне щось. Стрега дель Мель. <laughs> Не знаю, що це означає, але ми обов'язково дізнаємося. Ай, тут навіть є золота, о, срібний, точніше, зріз. Це дуже незвично для Ло Скарабеївських ось таких варіантів. Так, давайте подумаю. Жодної колоди я ще не знаю від Lo Scarabeo в такому форматі, щоб була з срібним зрізом. Ну, молодці, стараються, стараються, стараються. Добре, давайте подивимось. Так, вона стоїть, навіть стоїть січень двадцять четвертого року, але вона в продаж вийшла точно не в січні, а трошечки пізніше. Ну, або, можливо, вони трошки спізнювалися з тиражем, таке буває. Але я її точно замовила, ну, пізніше, щойно вона вийшла. Без передплати, але трошки пізніше. Ну, прям кілька, кілька є розкладів. Подорож вглиб душі. І далі йде англомовний гайд, звісно. Він англомо... а, англійська, італійська, іспанська і португальська. Чотири мови вони наразі залишили. І далі пішов опис аркану. Гайд начебто, ну, кольоровий, кольоровим виділено, але без картинок, без зображень.
Угу. І, мабуть, мабуть, на цьому, так, на цьому, в принципі, все. Опис колоди, трошки розкладів, трошки вступу. А, а про, а про е, авторів нічого, нічого я не бачу. Зараз я перевірю. Ні, про авторів, можливо, тут щось є у вступі. Reading the card. Ну, нічого не бачу про авторів. Можливо, якщо уважно перекласти і почитати, можливо, там щось знайдеться. Ага. Ну, поїхали відкривати. Ага. Є е, рекламна карта така. Ой, ну прямо срібним зрізом, я вам скажу, вони прямо дуже сильно порадували. Ну, прям дуже. Супер. Клас. Є така карта заголовок. Я її залишу. Останнім часом мені подобається додавати бланку сімдесят дев'яту карту до колоди. Так, ось такий зворот. Він, ну, якби і перевертабельний, і ні, тому що тут чотири елементи стихії зображені. Якщо ви перевернете, то це вже буде трошки інше зображення. І олень тут інший. Ну, так, не зовсім перевертабельний варіант. Мене це абсолютно ніяк не смущає, тому що я не перевертаю карти. Так, ну, поїхали дивитись. Карти матові, товстенькі, не надто пружні, але достатньо. В принципі, досить гідна якість. Матові карти, приємні на дотик. Це не софтач, але це звичайні матові, матова ламінація, матове покриття. Або матовий картон, не знаю, яка тут технологія. Підписи чіткі, красиві, гармонійні, все добре. Дурень. Перепрошую, довго не могла дозняти відео. Нарешті, нарешті дознімаю, тому ви бачите, що в мене змінився фон. Так, ну тож дивимося. Ми побачили зріз, побачили якість карт і дивимося. Дурень. Дівчинка з зав'язаними очима, такий дух-пес, дух-помічник, можна його назвати, темне сонце або місяць, швидше місяць, навіть я би так сказала. Маг, знову дівчинка з зав'язаними очима.
Піддубне таро, мене так тематичненько сьогодні дуб а свої дари мені е, залишив. <clears throat> Дуже-дуже рясний цього року дуб. І це дуже класно. Подивіться, тут очі. Очі є у дуба, якщо вам видно. Так, і перед дівчинкою у нас лежить свіча, стоїть, це у нас вогонь, трояндочка, <clears throat> перепрошую, <clears throat> кристал, енергія землі, троянда, мабуть, енергія води, я не знаю. І е, енергія повітря, я так розумію. Ну, тут якось погано видно, не розібрати. І змія опоясує її. Класний маг, але дуже нагадує жрицю через те, що закриті очі зав'язані. <clears throat> Так, Верховна жриця. Тут у нас чапля. Ми маємо дві колони, чорну і білу, як в оригіналі. Ми маємо книгу. І, власне, з книги в нас виростають квіти. Квіти істини, квіти знань. Тут у нас є місяць, тобто підсвідоме наше є. Дуже крутезно зображена карта. Такий дуже крутезний мікс в цій колоді. Мікс класики і мікс такої сучасності. Дуже мені подобається ця колода. Зверніть на неї увагу всі, хто розглядав новинки. Ми до колег зараз звертаюся, до колег-тарологів. А хто розглядає новинки, да, цього року і дивиться, що би собі придбати, оцю колоду дуже рекомендую. Власне, ну, мабуть, під кінець року, ну, десь восени я зроблю таку підбірочку новинок цього року, які опинилися в мене на столі, і розкажу вам свої, якби, враження про них. Ну, як завжди, чесно. У мене завжди чесно. Якщо мені колода прийшла, <laughs> припала до душі, то я так і говорю. А, у всіх емоціях, якщо ж колода не виправдала моїх очікувань, я також про це говорю абсолютно чесно. Тому не перемикайтесь, натискайте дзвіночок під відео, щоб не пропустити відео, мої нові відео. Так, імператриця. У нас тут є якийсь такий закос на силу, знаєте. Цікаво, що це за постать, схожа, мабуть, на Афіну, я не знаю. Дуже цікаве зображення, чому вона в образі лева, навіть не левиці, вона в образі лева, крилатого. Якийсь такий чудернацький символ. Ну, мені прям дуже цікаво, що ж тут у нас, ну, англійською, звісно, ми будемо дивитися.
Деметра. Це Деметра, яка в нас на фоні тут є. Угу. Да, тут, в принципі, пояснення є в книзі, все, я заспокоїлась. Тут є пояснення, тому що дуже важливо і дуже хочеться розібратися прям детально в цій колоді. Тож, в принципі, перекладаючи книгу, можна буде детальніше, більш детально розібратися з авторськими моментами, привнесеними в цю колоду. А хоча класика тут дуже добре проглядається і, в принципі, символ влади, символ Марса, так, я правильно розумію, астрологи підтвердять, будь ласка, мені, бо з астрологічними символами я не дуже, не дуже в ладу. Але тут, бачите, є якийсь... Тут у нас, по-перше, лісовий король зображений, так? А, наш баранчик, <laughs> а, добробут соняхи і оцей чорний кардинал, щось мене так смущає трохи. Який же зворот гарний, бомбічна колода. Ну, прям, знаєте, для мене, любительки взагалі віканської традиції, хоча я не можу себе прямо так віднести до віканського напряму почасти. Але я дуже люблю ці всі природничі, натуралістичні колоди. І, ну, це прям, <laughs> це прям знахідка. Дуже рада, що вийшла ця колода, та ще й в такій якості класній, та ще й з сріблястим зрізом. Це прям, це прям дяка Lo Scarabeo за це. Так, Ієрофант, у нас білий олень, легендарний, казковий, і два ворони, вісники, і тут ворони. Вісники, ця карта буде показувати вісті, треба буде уточнювати, які. Ну, не тільки вісті, але це те, що зараз я вловлюю від неї. Закохані. Ох ти. Що сталося? Що сталося? Так, тут у нас павич, е, е, символ Крішни в ведичній традиції. Дуже-дуже люблять е, перо павича. Я також дуже люблю, тому що теж дуже люблю цей релігійний напрям.
Так, колісниця. Дуже незвична. Знову зав'язані очі в дівчинки. Що таке? Що тут? Знову така, знаєте, як нібито натяк на Махабхарату з там одна з головних героїнь, якщо хто дивився або читав, можливо, цю історію, а, тому що це за древніми текстами серіал знято і за древніми сказаннями, легендами індійськими. І а, там одна з головних героїнь взяла аскезу, цариця, і зав'язала собі очі, тому що вона вийшла заміж за сліпого чоловіка. І вона також вирішила, що вона не має, не повинна мати переваг. І взяла таку аскезу, ну я не знаю, скільки вона, двадцять чи тридцять років вона ходила з цією стрічкою на очах, не знімаючи її ніколи. І ця аскеза, завдяки цій аскезі вона накопичила там такий вагон благочестя, що в якийсь момент, я вже не пам'ятаю, куди вона його віддала, але вона в якийсь момент дуже тяжкий, обміняла його чи то на життя своїх дітей, чи щось таке, там дуже щось було важливе, і цього благочестя реально вистачило. Сила, дівчинка приручає такого лісового, ну, схоже на фавна. Да, тут усі персонажі з зав'язаними очима. Але, знаєте, це мене не смущає. А от е, інша колода, якої в мене немає і не буде, від Lo Scarabeo вийшла, я не пам'ятаю, як вона називається навіть, там а, такі зображені жінки без лиця. Тобто от, а, у них абсолютно відсутнє обличчя. Слухайте, вони мене жахають більше, ніж будь-яка темна колода у світі, я вам чесно кажу. Я коли бачу, мене аж, мене, мене аж мураш, ну не мурашить, а аж, я не знаю, мені моторошно реально стає від тих осіб без облич. Тому фу, не знаю, не знаю, не знаю. Ніякі клоуни, ніякі ворони, ніякі черепи і скелети мене не лякають так, як та колода, уявіть собі. Але зав'язані очі, нічого не маю проти, все окей. Так, відлюдник. Вона нібито як дістає зірку або тримає. Ну, таке відчуття, що дістає. Цікаво. Колесо. Дуже глибока колода. Знаєте, її так з наскоку і не зрозумієш. Звісно, її можна як класику використовувати, але дуже хочеться прямо заглибитися і вивчити. Тут у нас і деякі руни є, ну, символи стихії, я так розумію. Тут квіти.
Тут кристал, вогонь, земля, вода, мабуть, або це вода, це повітря, не знаю. Схоже на квітку життя, да, але не зовсім. Схоже на ключ, на двері до якогось порталу. Justice, справедливість наша. Ага, є два шляхи, чотири точніше, вона стоїть у центрі. Теж дуже цікаво. Повішений. Тут дівчинка, яка плаває у воді, нібито як спить. І падають листя, дуже гарно. Смерть. От вам, будь ласка, <laughs> такий, такий собі дух смерті, від якого всі начебто втікають. Помірність. Ух ти. Пташка нагадує оцю слов'янську птаху, я забуваю, як її звуть, з жіночим обличчям. Знаєте, там була в слов'янських міфах така птаха, жінка-птаха. От я не пам'ятаю, не можу запам'ятати, як вони називались. Хм, цікаво. Диявол. Боже, ну така красива колода, настільки красива. Тут вона одна, бачите, не, не двоє, а вона одна. Бореться сама з собою. Взагалі така колода, знаєте, не, вона не про стосунки більше, а вона, ну, не, не про міжособистісні стосунки, а про внутрішні особистісні стосунки. Тобто про стосунки з собою більше. І така вона більш, більш жіноча, мені здається. Вежа, яка розколює, блискавка на вежі розколює дуб, але все одно пов'язка на очах зберігається. Зіронька теж пов'язка на очах. Дуже цікаво. Місяць. Яка краса. Сонце. Клас. Ну, тут, бачите, тут є відсилки до різних вірувань, міфологі... ну, релігійних, міфологічних, не знаю. Я тут побачила і слов'янські, і вайшнавські, якісь іще вже не пам'ятаю, ну, і віканські. Тобто тут багато, ну, язичницьких, звісно, багато. А, таких, ну, в принципі, язичницька колода, якщо так загалом брати. Туз кубків, краса яка.
Чарівна колода. Ну, сімочка прям за класикою. Ілюзії, ілюзії. Ух ти! <clears throat> Вісімка кубків. Хм. Тут таке стояче болотце і гора, зовсім не схожа на класику, до речі, ця карта. Дев'ятка кубків. В принципі, схожа, зняла пов'язку і майже вже дивиться на себе, на своє відображення. Десятка зняла пов'язку повністю. Паж, фавн, лицар, застиглий в камені чомусь. Хм, дуже чудернацька карта. Королева кубків. Тут зміючка присутня і король кубків. <clears throat> Пентаклі, так, у нас пентаклі, камінці, кристали, енергія землі. Хм. Як гноми відливають зброю, тут мишки відливають якісь монетки, пентаклі, шістка пентаклів, сімка, вісімка майстерність, дев'ятка, тут вона знову на дев'ятці знімає свою пов'язку, і на десятці вона вже все бачить. Прикольна така тема з цією пов'язкою на очах, з прозрінням, з пробудженням пов'язана, ну, така собі. Це якийсь, мені здається, грецький міф про якусь богиню, яка верхи на турі, королева пентаклів. М, які гарні. І король пентаклів, зміїний король. Хм. Туз жезлів, свіча, вогонь, п'ятірка жезлів, шістка, переможці, сімка, захист, вісімка, зорі падають, дев'ятка, прозріння завдяки силам. Дуже круто цю колоду брати буде, я думаю, на діагностику магічних здібностей, на розклади по магічним здібностям. Я думаю, дуже круто буде. Ну, подивимося. Треба спочатку перекласти гайд і, ну, попрактикуватися з нею. Трошечки подивитися. І мечі, метелики, Ох, мечова масть прям такою дуже важкою зображена. Рунічною, скандинавською. Ну, тут різні скандинавські традиції поєднані в цій колоді, я вам скажу. Круто, дуже класна колода. Рекомендую, бо колода дуже глибока, продумана, насичена, красива, абсолютно не пуста. Якщо, наприклад, порівняти її, ну, я розумію, що на смак і колір якби всі олівці різні, але от, наприклад, Vesper Tarot, це у нас вечірнє чи надвечірнє таро, я була відверто розчарована, абсолютно пустишка, ну, як для мене. Як для мене це пустишка. І швидше за все, я буду її продавати, жодного разу з нею не працювала, просто розпакувала її і усе, тому що, ну, от, ну, пустишка вона мені, просто, просто пустишка. Вона зайде новачкам, молодим дівчаткам, і, і я її взяла через монохромну версію, і, чесно кажучи, я помилилась. Я думала, що Vesper Tarot – це таро оси, але оса, я потім дізналася, <laughs> вона по-іншому трошки пишеться. Коротше, тут трошечки мене підвело моє знання англійської. І я думала, що тут, ну, я побачила таку техніку, да, нібито гостру, подумала, що тут щось буде з цими комахами, з осами пов'язано, там, з бджолами. І мені дуже подобається ця тема. І... А тут зовсім нічого про це не було, тут просто, ну, просто фентезі така, ну, коротше, дитяча забавка. Модна колода. І, ну, вона непогана, просто мені вона не підходить. А, то це дуже великий контраст з цією колодою Under the Oak, а, піддубне таро, <clears throat> перепрошую, піддубне таро дуже сильно мене очарувало, дуже сильно. Я прям в захваті, я, ну, я прям реально дуже, дуже-дуже вподобала цю колоду. І оформлення, і коробочка, ну прям все ідеально. Дивіться, вона повинна була до мене прийти, Judgment. <clears throat> Давайте подивимося, <laughs> для чого вона прийшла. Ну і дивіться, розкачати силу, ем, пройти якісь внутрішні, внутрішні конфлікти, закрити, здобути, відкрити знання, тут більше здобути по цій колоді і рухатися вперед. Ну супер, я навіть не буду додаткові діставати, вона така промовиста, ця колода. Завдяки своєму покриттю вона дуже зручно, дуже класно тасується, але при цьому не випадає з рук. Класно.
Енергію колоди давайте запитаємо. Дев'ятка жезлів, ну, відкриваючи очі. Та, що відкриває очі, отак я би назвала її. Та, що запалює, та, що дозволяє побачити більше, ніж ти міг би побачити своїми очима. Круто, дуже-дуже круто. І тут, ну, інформація, вона несе дуже великий інформа-, інформативний, інформаційний заряд. Давайте пораду вже дістанемо, коли вже вона так проситься працювати, ну вона в мене розкрита, мабуть, вже місяць стоїть, якщо не більше, я не могла дізнати, діз-, дозняти відео. Не було змоги, в мене не було часу просто. Ах. Так, порада для всіх, хто додивився до кінця. Такий в мене невеличкий бонус завжди є. десять пентаклів. Так, по-перше, зберіть свій досвід. Зберіть свій практичний досвід. Ви якийсь досвід свій можете недооцінювати, або знецінювати, або не помічати, що він у вас є. І ви перетворитесь на королеву пентаклів. Ви війдете в свою силу, коли зберете весь свій досвід. Ну, тут ще може бути історія роду. Так, це дасть вам не просто інформацію, це дасть вам просто неймовірну вашу силу. Відкриє. Ем, дасть вам більше повноважень і ключі від всіх дверей, отак можна сказати. Угу. Що ще додати? Ну і відкриє вам очі. Ну все, я, я більше не буду. Тут просто для відаючих людей було послання, для тих, хто зараз приймає, розкачує, пізнає власну силу, напрацьовує власну силу. Ви рухаєтеся в правильному напрямі. Дякую вам за увагу. До зустрічі в Задзеркаллі.